До кінця уже лютий відходить, і надходить вже прихід весни. Та в душі інший лютий ще бродить, лютий жахів, руїн від війни. Як багато весну не побачать ті, кого ця забрала війна. На могилах безтішно заплачуть, і сльоза потече не одна. Забринять ясні знов оченята в діток тих, в яких тата нема. Одинока лишилася мати, і дружина зосталась сама. Спів пташок веселити не буде серця тих, хто скорбить і мовчить. Їхній біль розриває їм груди, ви із ними його розділіть. Подзвоніть, напишіть втіхи слово. Що потрібно? Спитайте у них. І в молитві ви обов'язково помоліться за душі їх. Помоліться, щоб Бог їх потішив, щоб зцілення Він їм послав, щоб те зранене серце, як лікар, він з любов'ю їм перев'язав. Тож коли ти весну зустрічати за вікном будеш, друже, своїм, не забудь теж спасибі сказати за це Богу, солдатам усім.